Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про небезпеку. Скажіть мені, що дається людині при народженні? Так, життя. І ми з вами маємо його берегти. Але в нашому побуті, в кожній домівці є багато різних допоміжних речовин, які дорослі використовують під час миття посуду, вікон, меблів, підлоги, для прання білизни. І дітки повинні знати, що ці речовини, якими користуються дорослі, є небезпечними. Тому їх не можна зачіпати діткам, тому що може трапитись біда, як це трапилось в оповіданні Юлії Каспарової «Небезпечне варення». Давайте послухаємо.
Одного разу зай і зайка пили на кухні чай. Зайка вишкребла ложкою залишки смакоти з банки і зітхнула. Ой, як смачно було! Ще варення хочеться. Зараз принесу, крикнув зай, схопившися з табурета. Я знаю, де ще є варення. Через хвилину зайченя повернувся на кухню з великим яскравим флаконом. Ось, сказав зай і поставив флакон на стіл. Що це? Запитала зайка і повела носиком. Пахне смачно. Варення, з упевненістю сказав зай. Абрикосове, мабуть. А де ти його взяв? Матуся казала, що варення більше немає. У ванній стояло. Напевно, вона випадково його туди поставила і забула. Зай узяв пляшку і налив у блюдце густу жовту рідину. Він уже хотів зачерпнути варення ложкою, як раптом у віконце залетіла величезна, смугаста, страшнюча оса. Ой, оса, оса! Запищали зайченята і кинулися геть з кухні. Смугаста розбійниця пригрозила зайченятам. Ось я вам! Що це в нас? Варення?
Оса опустила хоботок у тарілку і почала жадібно їсти. Коли за годину зайченята знову зазирнули на кухню, ось що вони побачили. Оса лежала на столі біля блюдця, трималася всіма шістьма лапками за животик і стогнала. Ой-ой-ой, мій животик, як же він болить! Виявилось, що у флаконі було зовсім не варення, а рідина для прання. Вона приємно пахла, щоб випрана білизна теж була ароматною. Добре, що матуся зайчиха вчасно прийшла додому. Разом із заєм і зайкою вона віднесла осу до лікаря дятла, і він вилікував їй хворий животик. Відтоді зайченята чітко усвідомили, не можна нічого пробувати на смак з невідомих баночок і флаконів, навіть якщо воно смачно пахне.
Не піднімайте на вулиці нічого яскравого. Не беріть чужі іграшки, які валяються без нагляду, тому що вони теж можуть бути небезпечними. Пам'ятайте, пустощі з небезпечними речовинами можуть бути небезпечними для вашого здоров'я і життя. Бережіть себе. Все буде Україна. Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.